Добрий день, мої малята, гарні хлопчики, дівчатка. А дивіться, хто сьогодні до нас в гості завітав на музичне заняття? Мабуть, ви не впізнали. А я вам загадаю загадку. Що за дивна непосида? На стежинку шишки кида, з гілки пригає на гілку. Упізнали, діти? Хто це? Звісно, це білка. Ось вона яка. І вона прийшла до нас на заняття. Дивіться, з якою корзиною. А яка корзина тяжка, тому що вона принесла нам дуже-дуже багато горішок. А горішки незвичайні. Горішки в нас музичні. Дивіться, які. Давайте з ними затанцюємо.
Ми горішки покрутили і ліхтарики зробили. Взимку білочки не сплять, всіх навколо веселять. Тук-кі-тук-кі, тук-кі-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, білок веселять. Білочки присядуть трішки, по долівці стук горішки. Досить білочки сидіти, час горішками дзвеніти. Тук-кі-тук-кі, тук-кі-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, білок веселять. Покладемо ми горішки, хай вони спочинуть трішки. Ну, а наші білченята будуть весело кружляти. Тук-кі-тук-кі, тук-кі-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, білок веселять.